Основна ідея стандарту шкільної освіти ґрунтуватиметься на так званому компетентнісному підході, тобто більше практики та творчого мислення, ніж шаблонної теорії.
Більший акцент у навчанні буде приділятися формуванню у дітей умінь. Тобто ми переходимо від знанієвої освіти до освіти, яка навчає дитину діяти у наших реаліях, достатньо таких непередбачених.
Головна мета нового стандарту – все ж таки розвантажити навчальні програми від зайвого. Дисципліни взаємопов'язати, аби діти на різних уроках вивчали одну і ту ж тему комплексно. Також із навчальних програм планують виключити одногодинні предмети, тобто такі, що викладаються раз на тиждень, і поєднати їх із близькими за змістом. Загалом вчителі отримають більше свободи у тому, якими методами навчати учнів.
Щоб він міг обирати програми, обирати підручники. Навіть скажу більше, в новому стандарті закладена така е, рекомендація, щоб вчителі чи вчительські спільноти розробляли на основі стандарту свої авторські програми. У початковій школі буде виділено два цикли, два мікроперіоди – перший, другий клас і третій, четвертий клас. У першому і другому класі навчання буде відбуватися з переважанням ігрових методів.
Перші кроки у полегшенні життя першачкам вже зроблені у цьому році. Зокрема, мова йде про рекомендації застосування простого олівця та зеленої ручки. Бо, за даними психологів, червона паста може бути для дитини стресовим подразником. Проте, на думку фахівця, проблема криється не завжди у кольорі ручки, якою пише вчитель.
Якщо дитина боїться виправлень вчителя, то це справа не в кольорі пасти, так же? Це справа в тому, що чи є боязнь вчителя, чи, можливо, дитина боїться виправлень, чи боїться батьків, якщо вони будуть там сварити її за помилки чи ще щось. Тобто тут треба вже працювати із психологами.
Олівці та ручки – це суто технічне питання. Програма початкової школи досі залишається перевантаженою. Серед пропозицій вчителів переглянути список творів з літературного читання, а також прибрати з навчальної програми математики для початкових класів складні формули і залишити вивчення на пам'ять таблиці множення.
За новою програмою дали двадцять вісім нових поетів або прозаїків, які пропонуються вивчати на вивчення літературного читання. Їх дуже важко знайти. Вони занадто такі сучасні і, так скажімо, ну, не класичного жанру. Вчителі, а в підручниках їх немає. Пропонували таблицю множення все ж таки залишити на пам'ять, тому що підглядати всю, все шкільне життя, скільки буде сім на вісім, я вважаю, що це просто несолідно.
Я думаю, там є забагато якихось незрозумілих ще правил в математиці. Можна було б спростити Деякі з них і тоді, звичайно, але ми знаходимо тут також свою знахідку, ми перекладаємо правила у віршованій формі, і діти їх дуже добре запам'ятовують.
Новий стандарт розробляється одразу для усіх ланок шкільної освіти – від початкової до загальної середньої. Набуде чинності він у дві тисячі вісімнадцятому році, а до цього у дві тисячі сімнадцятому його апробують в окремих школах в різних областях України.